<clears throat> Доброго ранку! Ми починаємо заняття з грамоти. І почнемо його із веселого віршика. Кошеня компот варило, дуже лапки потомило. Узяло відро води, солі вкинуло туди, 11 картоплин, капустину і 5 морквин, і скришило залюбки 2 червоних буряки. Добре все було б, та от вийшов борщ, а не компот. Справді? Із чого варять борщ? Борщ? З яких продуктів? Що треба, щоб зварити борщ? Необхідна капуста, да? Що ще?
Морковка.
Картопля, морква, буряки. А оцей кіт хотів зварити компот. Що треба для компоту?
Яблоко.
А як можна одним словом назвати все те, з чого можна зварити компот?
Яблоня, груша.
А як назвати одним словом?
Фрукты.
Фрукти можна назвати, да? А ще компоти можна варити із ягід. Ось ще к нам підключається Златка і буде з нами, я сподіваюся. І ми продовжуємо. А зараз я хочу, щоб послухали і повідгадували загадки. І довгенька, червоненька, косу має зелененьку, що поверх землі стирчить і сама в землі стоїть. Ця сестричка буряка, відгадайте, хто така?
Хто це?
Морква.
Ласка є на екрані. <clears throat> А це морква. Викопала кущ лопата, яблучок у нім багато, овальних та коричневих, з малесенькими вічками. Знадобляться нам вони на пюре та деруни. Що це?
Картофель.
Картопля, так. Жовті сонечка у лісті, дерево, як у намисті, і смачнючі, а м'ясисті, мов янтар, всі золотисті. Що це? Дуже Ні, дуже смачний і солодкий абрикос.
Персик. Персик. Ліко.
Це абрикос. <clears throat> А ось ще загадка. Ой, даремно нарікають, що до сліз я допікаю, прожену усі хвороби, якщо вам я до вподоби.
Пальчик.
Що це?
Лук. Лук. Цибуля.
Цибуля. Цибуля. І в неї є фітонциди, які дуже погано діють на різні хвороби та віруси. Вони їх бояться.
Нам снова так делать.
Так, а ось за формою вони на краплі схожі, смачніші відірватися не можна.
Груша. Тихо.
Ось від них ніяк не відігнати, оси хочуть теж посмакувати. Що полюбляють оси, бджоли, ну і, звісно, люди, діточки, смачні груші, да?
Так, груші.
Народжується з квітки, його люблять всі дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Це яблуко смачне, соковите. А ось тут дуже багато різних овочів та фруктів. Давайте пограємо з вами в гру «Сад-город».
Тут мама тоже не так.
Що росте в саду? Хто скаже?
Знаешь,
Що росте в садочку? Груша де росте? В городі чи в саду? Чи яблуко?
Городі.
Ні, в саду росте.
Саду.
Давайте тоді спочатку визначимо, що росте в саду, тобто, що є фруктами. Які фрукти ми тут бачимо? Яблуко, що ще?
Персик.
Персик. Ось, персик чи абрикос. Так, далі. Ось персик, а ось це що?
Груш.
Груша, так. Банани ростуть, це також фрукти, але не в нашому садку, але все одно лимон. Це фрукт чи овоч?
Овощ.
Лимон. Він, але лимон – це фрукт.
Лимон. Фрукт.
Ківі,
Фрукт.
фрукт заморський, да? Ананас,
Фрукт. Фрукт.
також фрукт солодкий дуже. Диня, Також фрукт. А що росте на городі? Які овочі ми тут бачимо? А ну, давайте, дівчатка. Що це таке?
Брокколи.
Брокколі. Так, це зелений
Овощ.
перець. Так, тут що?
Горох.
Горох. Так, а ось
Овощ.
овоч, але що це? Морква. Да? А ось це
Да. Я не вижу.
для борщу обов'язково.
Морковку не видишь?
Не.
Вот это морковка. Вот морковка.
Моркву, так, ми вже назвали. А ось що це?
Буря.
Буряк.
Буряк. І ось це в нас що? Картопля. Ось такий сад-город. Ну, тоді давайте зробимо і фізхвилинку у саду та на городі. Встаємо, щоб не заснути, да, киця?
Так.
І йдемо на місці. 1, 2, 3, ми зібрали огірки. І нахиляємось, збираємо огірки. 4, 5, підемо яблука збирати. І встаємо на носочки і збираємо яблука з дерева. 6 і 7, весело усім. Повертаємося праворуч, ліворуч і посміхаємось. 8, 9, 10, будемо в долоні плескати. Плескаємо в долоні. Так, давайте. Добре. Трішечки розім'ялися і розібралися з овочами і фруктами. А ще я хочу сьогодні вам розповісти про голосні звуки. Це такі звуки, які складаються тільки з голосу. І нічого не заважає у роті, щоб ми їх вимовляли. Голосних звуків всього 6. А, О, У, І, И, Е. Ось зараз ми їх ще раз будемо повторювати. А, давайте вимовимо звук А.
А.
А, да? Що відбувається, коли ми вимовляємо?
Да.
Добре, відкриваємо ротика, да? І де ми кажемо так А?
А.
Коли йдемо до лікаря, да?
Не получится.
І він каже, скажи А, покажи мені своє горлечко, так?
Так.
О, давайте з вами скажемо, вимовимо звук О, О, і наш ротик як овальчик стає, да?
О. О.
О, вимовляємо.
У. Що ми робимо, коли вимовляємо звук У? Ми вперед витягуємо губи, да, як трубочку. У, ось так, добре. І. Що відбувається, коли вимовляємо звук І? Правильно, ми посміхаємось. І. А зараз И. Давайте вимовимо звук И. И. Нижня щелепа трішечки видвигається вперед. Да. И. Нібито ми так дуже чомусь не зрозуміло, що таке побачили. И. Е.
Ему.
Е. Трішечки відкриваємо ротики і вимовляємо звук Е.
Э.
Так, а зараз ми спробуємо називати фрукти і ягоди, які починаються на звук А. Давайте спробуємо. Я буду допомагати. Так, давайте спочатку подумаємо, які фрукти і ягоди починаються з цього звука, із звука А. А ось що це? Агрус, да? Перший звук А. Агрус. А це що?
Крыжовник.
А так
Айва. Перший звук А. І в слові айва є ще звук А. Він знаходиться в кінці слова. Отже, звуки можуть знаходитися і на початку слова, і всередині, і в кінці слова. А це що? Наш смачний, солодкий абрикос. Давайте скажемо абрикос.
А.
А ось це жовтий і дуже також смачний апельсин. Який тут перший звук в слові апельсин? Перший звук А.
А.
А це в нас що?
Ананас.
Ананас. Так.
А.
І в цьому слові ананас аж три рази зустрічається звук А. А це що?
А. На. А. На.
Що це? Дівчатка, ну скажіть мені, що це таке?
Баклажан, Злата.
Баклажан. Скажіть, а в слові баклажан є звук А?
Положи.
Баклажан.
Да.
Злата.
Баклажан є. А де він знаходиться? Де знаходиться цей звук А? Всередині слова він знаходиться.
Аж два.
Так, а зараз давайте з вами вимовимо скоромовку. Женя, Жорж і жвава Жанна насаджали баклажанів. Давайте спробуємо разом зі мною. Женя, Жорж і жвава Жанна насаджали баклажанів. Ну, ми ще вивчимо цю скоромовку.
Женя.
А ось ще така чистомовка. Тут же, я сподіваюся, краще в нас вийде. Чки, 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 Оля сіє кабачки.
И
Допомагайте. Чка, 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 хочу з'їсти кабачка.
Чка.
Чків, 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 як багато кабачків.
Шкіф.
Чок, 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 ось найбільший кабачок.
Чок.
Чку, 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 жук сидить на кабачку. Чків, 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 гарна страва з кабачків. Ось така весела чистомовка в нас була. Так, а зараз пограємо в ще одну гру, яка називається «Назви який сік». Так, ось дивимось. Це яблуко. А як називається сік із яблука? Який він? Яблучний сік. Да? Яблуко, яблучний сік. Морква. А із моркви який сік виходить? Морквяний. Морквяний, так. Томати, помідори, який сік із томатів?
Томат.
Томатний.
Томатний сік. З апельсину який сік?
Апельсиновый.
Апельсиновий, так. Із сливи який сік? Сливовий. А із персика який буде сік?
Персика.
Із персика буде персиковий, правильно.
Персик.
А зараз ще одна гра весела, скажи навпаки. Ось тут ми яблуко яке бачимо?
Наоборот, надо сказать.
Велике. А ось тут Маленьке, да? Тут бачимо середнього розміру і велике. Так, що це таке? Що ми бачимо? Це мед. Який він на смак?
Сладкий.
Солодкий мед, так. А ось перець, він який?
Сладенький.
Ні, це гіркий перець. Це не той, який в салати, це гіркий перець. Отже, протилежності солодкий і гіркий. А ще до слова солодкий можна інше протилежне слово знайти. І ось воно. Що це буде за слово? Лимон який?
Кислий.
Кислий, так. А ось дивимось на баночки. Ця банка, вона повна, да? В неї багато чого є. А ось ця баночка
Ні.
порожня. Отже, повна, порожня. Протилежне значення. Ця морква яка? Довга, а ось ця коротка. Довгий, короткий протилежності. Так, дивимось на яблуні. Ось ця перша яблуня, яка ліворуч знаходиться, яка вона? Висока, да, висока. А ось ця низька. Так, а ось хто це? Лук. Цього лося де ми бачимо? Близько, да? Він від нас знаходиться, а оцей далеко. Ще раз давай повторимо: близько, далеко.
Далеко.
Добре. Давай підведемо підсумки заняття. Що ми сьогодні робили? Ми про що говорили? Про овочі та про фрукти, да? Загадки відгадували?
Так.
Відгадували загадки. Познайомилися з якими звуками? Ті звуки, які можна співати, і нічого не заважає нам їх вимовляти. Із голосними звуками, їх 6. Давай нагадаємо їх. А, О, У, І, И, Е.
А.
А ще ми що робили? Знаходили слова, які починаються на звук А, і визначали, як який сік називається. На сьогодні наше заняття закінчено. Чекаю на наступному занятті. До побачення!
До побачення.